Кабмін може підвищити податок на додану вартість та військовий збір. Останні також хочуть запровадити і для фізичних осіб підприємців на спрощеній системі оподаткування. Військовий збір може із 1,5% зрости до 5%. плюс зібране у такому ж розмірі з фопів за підрахунками експертів, потенційно принесе додаткові 90-100 мільярдів гривень до річного бюджету. Щодо ПДВ, то йдеться про підвищення на 2-3% відсотки. Якщо податок піднімуть на один, то до бюджету додатково має надходити близько 40 мільярдів гривень на рік. Якщо ж на два або три відсотка, відповідно це додасть 70-120 мільярдів гривень. До Верховної Ради відповідний законопроєкт може потрапити наприкінці червня або на початку липня. Ось про це далі говоримо з економістом Григорієм Кукурузою. Вітаю пане Григорію. Доброго дня. Зрозуміло, що державі потрібні гроші, але е, будь-яке намагання зараз вести додаткове оподаткування, так чи інакше недобре скажеться на економічній активності активності саме суб'єктів підприємницької діяльності, тобто бізнесменів, чесно скажу так. Можна про багато факторів сказати, і мобілізація негативно відображається на Кадровому потенціалі і бачимо вже за там на опитування Адвантихру, що мінімум 25% це не до е, комплектування штату е, компаній в, в, в останній місяці. Тобто дефіцит кадрів, жалений, ну, ми, ми не можемо відмовитися від якихось заходів, е, якби вони не, ну, не шкодили бізнесу. Це досить очевидно. Ідея е, е, щодо підвищення оподаткування в якомусь форматі, там, з, з, зокрема, по спрощеній системі, їх більше року. А я ще пам'ятаю, там да, був ну, розглядався барячок, що ФОП перераховує ну, цей оборот далі собі на картку, то він має оподатковуватися під 18%. Ну від цього варіанту відмовилися, а вирішувати військовий збір безпосередньо підвищувати ну, фактично, фактично єдиний податок, чи, чи, чи ну, там і, і ПДВ, чи скажете це негативно, звичайно, що скажеться. Ну, який вплив, ну я чесно сжу зараз, ніхто не, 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 не спрогнозує. Хтось ну дійсно там піде в ціль, Сказати, щоб це мав тісну неймовірно негативний ефект, щоб там зачинився бізнес. Чесно скажу, я цього не очікую. Я бачу, що зараз нас нам дуже груба, але модель Ізраїля, коли е, є міжнародна допомога, і за рахунок цієї міжнародної допомоги сама там продуктивність е, підприємства. Ну, його конкурентна здатність, вона ну, достатньо має вторинний фактор. Тобто Потрібно задовільняти потреби тої військової економіки, яка є, і цей товар підприємці будуть купувати, навіть якщо він там буде на, на 5 чи, чи на, ну, угу. на, на, на 5% дорожче. Тобто тут ну, сказати, що ми суперконкуруємо з кимось на світовій арені чи по експортним поставкам, у нас на експорт, де залізна руда пшениця, дерево. Там ну, угу. всього відсотків 10-15 не сировинного експерту, тому ми також там особливо нічого не втрачаємо. Так трішки зростуть ціни, так трішки зменшиться купівельна спроможність населення. Але ну це критично необхідно для фінансування оборонного замовлення, тому в принципі все зрозуміло. Тобто, ваша думка, що якщо навіть трішки зростуть ціни, то це не є великою проблемою. Більш того, ви не передбачаєте, що можуть бути якісь проблеми у підприємців, що вони не закриють свій бізнес. Зрозуміло, що вони його не закриють, але може бути скорочення. Але може і в тім піти. Ви це теж в принципі прогнозуєте, але ж не кажете, що це може бути масового характеру. тобто, це не буде носити масовий характер. Дивіться, масово, ну, е, я чудово розумію аргументи опонентів. Та скажуть, що там в принципі з така штавка оподаткування зараз на ФОП, там, в Іспанії значно нижче в Румунії. А вона не ну тоді-тоді, в принципі, ви можете ну, поїхати там працювати, грубо кажучи, люди ж ну вони ну, е, Ми ж розглядаємо зараз тільки оцей безпосередньо ПДВ і безпосередньо військовий збір, який може запровадити більші ставки. Але це ж не єдиний фактор і чинник, який впливає на бізнес. Тобто не можна сказати на сьогоднішній день, що у нас бізнес-клімат гарний, що він у нас якийсь е комфортний, ні. Мало не тільки війна на нього, звісно, впливають і податки, впливають і інші чинники. Наприклад, ви ж чудово розумієте і знаєте, що, наприклад, підприємства зараз без електроенергії вони працюють на генераторах, тому що перш за все саме від у, у бізнесу відключають зараз світло, не в приватному секторі, не, не має на увазі не у звичайних фізичних осіб споживачів електроенергії. Тобто, у них і і до цього є купи інших проблем. і Їм теж доводиться це вирішувати власне за свій. Рухунок і, і це проблеми. Ну, кадровий голод мобілізація, так. А, підвищення оподаткування і електроенергія. Це безсумнівно. Ми ну тут взагалі немає про що сперечатися. А єдина думка, яку я хотів донести, що у підприємця є можливість все це перенести в ціну, ага. да, особливо зараз на після 10% відсоткової девальвації, що початку року ви ціну вільно переносити в ціну і споживач це купить, тому що в нього ну, фактично немає вибору. А, ну, як нас а у споживача, де брати додаткові гроші, розкажіть, будь ласка. Споживач, фактично, це є фонд заробітних плат військових і, ну, або, або самі військові витрачають, або їх сім'ї. Ну, тобто, це ну, така нова модель нашої економіки там, після, після війни. Так але ж не всі служать у війську. А, не всі, але якщо ми подивимося співвідношення. Заробітних плат в ну, військових і інших заробітних плат в приватному секторі, то ми побачимо, що ну, там, ну, кількість важена на, на рівень заробітних плат, то ну, військові мають дуже-дуже вагому роль. Так, безумовно, саме тому військові і їхні зарплати стали таким собі ласим шматком для їх різних. Ну я навіть зараз не кажу про схеми, я просто зараз згадую той скандал гральний бізнес. Це справді ласий шматок. Але але пане Григорі, я все ж таки не можу зрозуміти кількох моментів. От дивіться. Якщо зараз Сергій Марченко, міністр фінансів, каже, що ми змушені через те, що нам не давали допомогу наші партнери. Ми змушені були гроші, які раніше б раніше направили на фінансування, так розумію, заробітних плат військових, їх кидати на зброю, на закупівельни тому подібне, то зараз, коли ці гроші почали надходити від наших партнерів, то це тоді або треба повернути на фінансування військових, або це зайві гроші. Ну, тобто їх взяли з місяць звідки не мали брати, і тепер треба тут їх повернути. Дивіться, в нас ну там, де да, про це багато говорили представники фінансового комітету. В нас початковий бюджет, коли планувався на 2024 рік, багато показників в ньому ну, були досить заниженими, і доходи і видатки Ні. з огляду на те, що є певний дефіцит бюджету, який ми не могли розширити. Uh -huh. Та там, це ну, програма МВФ, і вона фактично дає певну оцінку дефіциту бюджету, як підтвердження, який, там ну я, який дефіцит Україна може uh -huh. підозрювати, скільки вона може залучити у міжнародних партнерів. Ми виходили з того, що а, ну якщо зовсім ну, примітивно, просто міжнародні партнери дозволили нам, щоб витрати були більші ніж доходи лише на 37 мільярдів. мільярдів. Ну ця конструкція вона не, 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 не працює, тобто. Видатки не вдається втримати в тому розмірі, який штучно довелося вписати, щоб отримати оцей дефіцит тридцять тридцять сім мільярдів. Оборонний бюджет в 1,6 трильйона гривень проголосований на 24 рік. При тому, що оборонний бюджет 23-го року був 2 трильйона гривень. Так про це а Ярослав Женезняк про це е, говорив. Що, ну в принципі, оборонний бюджет, коли голосувався і складався бюджет, він ну був, був занижений на якусь суму, тобто ну, 5 мільярдів доларів, про які зараз гадує міністр фінансів Марченко. Це мінімальна оцінка. Тобто, в податковому комітеті говорив про значно вищі, на жаль, оцінки Добре. Тоді, тоді додало... до, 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 до півтрильйона. Тоді знаєте, тоді зараз ви фактично просто змушуєте мене поставити вам питання про статистику, тому що виходить, що є правда, є брехня і є статистика. Якщо наш бюджет на 2024 рік був вже занижений і по видатках, і по доходах і по так, то тоді, якщо ці доходи зараз надійдуть, вони одразу збільшують наше ВВП. Це дає право наприкінці року сказати, що ВВП зріс на таку таку та суму, але це не є правдою. ВВП в нас менше повернувся на довоєнний рівень 193 мільярди оцінка на 24-й рік. Довоєнний був 208 мільярдів. Я більш ну, ВВП на душу населення виріс до війни. Це було 5 тисяч доларів на душу населення в рік зараз. Це 5,5, ну, 5-800 приблизно. А, тобто ну, при цьому ні продуктивність праці не виросла, ні кількість капіталу в, в економіці. Це виключно просто вливання, західні вливання. Так, от то це не можна взагалі тоді вважати позитивною динамікою. Просто нам не дали впасти гроші наших західних партнерів. Але що ми робимо для того, щоб і не впадати далі? Тому що на вашу думку, чи розглядається винте. Я просто зараз хочу згадати певний такий випадок, який час від часу відбувається в Ізраїлі, коли Ізраїль робить щось неправильно. Йому починають казати: тоді ми вас позбавимо підтримки, тоді ми вас позбавимо допомоги. Ізраїль каже: ну і не треба нам. У нас все є. І гроші у нас є, і зброя у нас є. І тому подібне. Чи ми розглядаємо варіант, коли ми можемо залишитися без допомоги? Чи є в нас якісь плани, на вашу думку, як економіста, що уряд, в принципі, може бути готовим жити на своїх, чи ні? Чи це неможливо? Я вам скажу, що, ну на на жаль, ви мушу не сказати, що навіть більше того, там якісь наші британські партнери. А, і американські партнери з радістю а, фінансують якісь ну, там, да, програми дослідження, які хоча б по потенціалі п'яти років могли б показати, yeah. а, чи може Україна самофінансувати а, оборонний бюджет, на жаль, не може. Тобто вони би радістю хотіли би, щоб ми це фінансували самостійно. Це, ну, ми не маємо такої а, здатності, на жаль. І це нереально ну, це, це не в, найближчі, в найближчі роки точно. Але при цьому вся інша вся країна живе в стані. Ну так звісно, що в воєнному стані, так звісно, що нам доводиться купляти трошки дорожче ті, ті чи інші товарі та послуги. Зра зрозуміло, так доходи не зростають у населенні. Я не знаю, у кого зростають доходи, ні у кого не зростають Дивіться, висок. Ну на на жаль, вимушена висока оплата праці зверну по по навіть по забудовникам на західній Україні. Вони зараз завозять працівників з Туреччини. Тобто знов ну, вже заробітна плата будівельника в Україні вона вища ніж ну в Болгарії, в Туреччині, і ці люди їдуть, вони з радістю працюються в Україні, не дивлячись там дана на, на тривоги, на якісь інші речі, які можуть бути дискомфортними. Ну багато де в промисловості, а в логістиці середня заробітна плата вона вища ніж в ну країнах-конкурентах зараз наших за робочу силу, там в Румунії, в Польщі. В Болгарії, в Чехії, там зокрема це водії, далекобійники люди, які працюють на там, базі тому, що водії далекобійники зараз їх просто у нас їх не їх немає, тому що вони йдуть воювати. Їх немає, їх знімають з, з рейсів прямо ну, з, з вантажівок. Потім ці вантажівки залишаються без нагляду і може з умовну тим, що їм ставлять велику заробітну плату. Може, тому приїжджають тоді працювати люди, які їх не заберуть воювати. Так, я, я ж саме про це і сказав само початку. Що дефіцит кадрів він і ну штучно формує високі заробітні плати? Ніхто з нас за останні три роки продуктивніше не став, більше угу. товарів не став виробляти тобто, це ну, просто. Є грошова певна маса, є дуже обмежена кількість е, людей, яка може щось виробляти. І оця ну, ш, шалена грошова маса, вона ну, полює за, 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 за цими людьми, які залишаються в виробництві і можуть, можуть щось виробляти. Знаєте, просто це, кажете, це, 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 не, саме, це не саме оптимістична ну, оцінка, але вона, ну, на, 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 на жаль, просто ну, констатує те, що дійсно відбувається. А як із цього вигрібати? Слухайте. Ну, знаєте, багато кажуть про економіку воєнного часу. Ви бачите, в нас економіку воєнного часу, окрім того, що у нас є безумовні видатки, які йдуть на оборону. Зрозуміло, що треба купляти снаряди. Зрозуміло, що треба виплачувати заробітні плату тим, хто воює. Це все зрозуміло. Але сама економіка чи перейшла в нас на воєнні рейки, чи ні? Я не бачу цього. Якщо якщо я помиляюся, будь ласка, поправте мене. Ну, дивіться, багато в чому ми дійсно там відрізняємося чи від Радянського Союзу, чи зросту чи від той ж Британії Штатів. А, там у ну, нас краще воно проходить, немає якихось там продуктових карток. Ну, товарного дефіциту взагалі немає. А, я би сказав так: в нашому випадку, військова економіка це в тому форматі, що в принципі питання да, нас, в нас його забрали. А, нам створили штучно а, попит. Який формується вливаннями держави цим дефіцитом бюджету, який там ну, трансформується в оборонні замовлення держави, або в фонд mm -hmm. заробітних плат військових, які формують безумовний попит на те, що ви виробляєте, задача або купити за кордоном імпортний товар, або щось ну базове просте виробити в Україні і продати його на цей безумовний попит. Оце є в нашому форматі: оця військова економіка. Коли в принципі ну, високої продуктивності з кимось за щось конкурувати не потрібно, це трошки. Але нагадую... не це просто змогти виробити це і продати це там в Запоріжжі, в Дніпрі, в Харкові, ага. в Києві. Розуміємо, це трошки нагадує такі собі. Я не знаю, чи є такі поняття. Я знаю, що є карго-культ, а тут у нас така собі карго-економіка. Принаймні, це нагадує її, пане ну... Григорію. Я вам Там. дуже дякую за розмову. Я розумію, що у нас невеликий зараз є відсоток оптимізму, але тим не менш треба розбирати, що відбувається, для того, щоб принаймні розуміти, до чого готуватися. Григорій Кукуруза, економіст, зараз був з нами на прямому зв'язку.